Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Краса на пустирі. Ісаї 61:3. Щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радості замість жалоби, одежу хвали замість темного духа. Одного вечора я помітила акуратні рядки на пустирі біля мого будинку. Кожен ряд містив маленькі зелені листочки, з яких визирали крихітні бутони. Наступного ранку я навіть зупинилась, коли побачила, що на ділянці проростають прекрасні червоні тюльпани. Минулої осені група людей висадила 100 тисяч цибулин на порожніх ділянках у південній частині Чикаго. Вони обрали червоний колір, щоб показати, як застосування червоної межі, дискримінаційної практики при кредитуванні банками, вплинуло на райони, де мешкають переважно меншини. Тюльпани символізували будинки, які б могли стояти на цих ділянках. Божий народ пережив багато випробувань – від вигнання з рідної землі до дискримінації на кшталт червоної межі. Але ми все ще можемо віднайти надію. Пророк Ісая нагадує Ізраїлю, що Бог їх не залишить. Він дасть їм оздобу замість попелу. Навіть бідним будуть благовістити. Бог обіцяв замінити дух відчаю на одежу хвали. Усі ці образи вказують на Божу велич і приносять радість людям, які зрештою стануть дубами праведності. Ці тюльпани також показують, що Бог навіть з бруду та дискримінації може створити велич. Я з нетерпінням чекаю кожної весни побачити ті тюльпани, а ще більше відроджену надію в моєму районі та інших громадах. Де у вашій громаді ви спостерігали, як на зміну відчаю приходить краса? Як ви можете посприяти творенню краси в місцях відчаю? Помолимось. Боже, дякую за красу, яку Ти даєш мені побачити, навіть якщо обставини здаються похмурими. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».